Генеральний секретар Північноатлантичного альянсу Марк Рютте у спілкуванні з євродепутатами наголосив, що вважає витрати на оборону на рівні 2% недостатніми для того, щоб союзники були у безпеці через 4-5 років. Про це Рютте сказав вчора, 13 січня, під час засідання комітету Європейського парламенту. Генсек НАТО зазначив, що дуже стурбований безпековою ситуацією у Європі, і додав, цитую: «Ми не у стані війни, але й не у стані миру». Рютте наголосив, що для того, щоб захистити своїх людей і свій спосіб життя, союзники мають невідкладно інвестувати більше в оборону та оборонне виробництво, а також в ефективність процесів і, звісно, підвищувати стійкість своїх суспільств і критичної інфраструктури. Він, до речі, привітав те, що у 2024 році багато країн досягли показника витрат на оборону на рівні 2%, але зауважив, що тепер цього вже недостатньо.
Щоб ми були у безпеці у наступні роки, союзникам доведеться витрачати набагато більше, ніж 2%. Більше витрат на оборону – це означає менше витрат на інші пріоритети. Але від цього може дуже залежати наше майбутнє. 2% вже недостатньо. Ми у безпеці зараз, але не будемо у безпеці через 4-5 років. Якщо ми цього не зробимо, доведеться діставати підручники з російської мови або їхати у Нову Зеландію.